Фуксія – рід багаторічних рослин, відомий своїми яскравими та витонченими квітами, які часто нагадують форму ліхтариків. Фуксія популярна в садівництві та флористиці. Її вирощують як у відкритому ґрунті, так і в горщиках, на балконах, терасах та зимових садах. Ми поговоримо декілька причин, чому варто обрати саме цю рослину для вашого саду чи дому. По-перше, це декоративність. Фуксія вирізняється своїми надзвичайними квітами, які можуть бути різних відтінків від білого до яскраво-червоного або фіолетового. По-друге, невибагливість у догляді. Фуксія потребує мінімального догляду. Її можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і вдома у горщиках. І по-третє, різноманітність видів. Ви можете знайти безліч сортів фуксії, які підходять для різних кліматичних умов. Фуксія добре росте у напівтіні і потребує регулярного поливу, особливо у період активного цвітіння. Доглядаючи за фуксією, слід враховувати такі фактори. Це є освітлення. Рослина любить розсіяне світло, але не переносить прямі сонячні промені, які можуть спалити листя. По-друге, це полив. Підтримайте вологість ґрунту, але уникайте застою води, щоб коріння не загнивало. І по-третє, температура оптимальна для фуксії від 16 до 20 градусів, тому її краще не залишати на відкритому повітрі під час заморозків. Молоді рослини необхідно регулярно поливати відстояною водою кімнатної температури в міру підсихання верхнього шару ґрунту. Земля має бути завжди ледь вологою, але в жодному разі не залитою. При недостатньому поливі фуксія може підсихати і обсипати листя і бутони. Першою ознакою перезволоження є коричневі плями із жовтуватими краями на листі. Таку рослину треба обмежити в поливі і після того, як земля підсохне, врегулювати режим поливу. Влітку поливати найкраще рано вранці або в другій половині дня, коли температура вже трохи спаде. Якщо земля ще волога, а фуксія трішки підв'яла, то швидше за все вона перегрілась на сонечко. Її потрібно поставити в тінь і як слід оприскати. Для фуксії підходять горщики стандартних пропорцій. Не користуйтесь надто глибокими або плоскими горщиками. Фуксії дуже не люблять перегріву кореневої системи. Постійне перегрівання може виявитися смертельним для рослин, тому обов'язково використовуйте білі горщики або кашпо. Формувати рослину потрібно із живця. Фуксії бувають декілька видів – кущові, ампельні і напівампельні. Залежно від виду і того, що ви хочете отримувати, сформувати рослину можна по-різному.
Наприклад, кущові фуксії легко формуються в прямостоячий кущ прищипуванням верхівки на живці відразу після другої пари листя. З пазух верхнього листя виростають бічні пагони, які теж прищіпуються після двох пар листя. Якщо відстань між вузлами дуже маленька, то прищипувати пагони можна через кожні три пари листя. Кущові фуксії можна сформувати у вигляді штамбу. Для цього відбирається міцний живець з прямостоячим стеблом. Ампельну фуксію можна формувати по-різному. Можна відразу прищипувати після першого вузлика, потім кілька разів через два вузлика, а потім пустити більш довгі пагони, а можна сформувати зверху невелику шапку. Фантазуйте і не бійтеся прищіпувати, але враховуйте, що довготривала прищіпка відкладає ваше цвітіння, тому має бути усе в міру. Фуксії необхідні регулярні комплексні підживлення на протязі всього періоду вегетації, але різним фазам росту рослин необхідне різне співвідношення основних макроелементів будь-якого добрива. Також фуксії добре відгукуються на органічні підживлення та внесення в ґрунт органомінеральних добрив з багатим вмістом мікроелементів. Такі добрива покращують ріст, продовжують цвітіння, підвищують декоративні якості рослини та стійкість до хворіб та шкідників. При кореневому підживленні не можна вносити добриво у сухий ґрунт або навпаки перезволожене. Також не можна підгодовувати фуксії після пересадки в новий ґрунт протягом 3 тижнів і категорично не можна підгодовувати хворі рослини і нещодавно посаджені живці. Якщо підживлювати живець фуксії, потрібно оприскувати рослину слабким розчином добрива, через які рослина буде дихати і харчуватись. Таким чином рослина значно швидше засвоїть добрива. І для молодої рослини, що активно нарощує зелену масу, необхідне комплексне добриво з підвищеним вмістом азоту. Зима для фуксії – це період спокою. Фуксія потребує певної підготовки до зимового періоду, особливо якщо ви вирощуєте її на вулиці. Основні етапи підготовки – це є обрізка. Перед зимою обріжте гілки рослини на 1/3, щоб стимулювати нові пагони навесні. Пересадка у горщик. Деякі сорти можна на зиму пересадити у горщики із ґрунту і зберігати в прохолодному місці.
У прохолодних умовах фуксії можуть зимувати як зі світлом, так і без. Звичайно, без світла полив повинен бути вкрай обмеженим за відсутності підживлення. А за наявності світла поливати треба теж вкрай обережно. Фуксію робить особливою її довге цвітіння, починаючи з весни і до пізньої осені. Вона дуже витончено виглядає у різних композиціях. Фуксія не тільки прикрашає простір, але й створює відчуття спокою і ніжності. Фуксія – це справжня перлина серед квітів, яка вражає своєю витонченістю, розкішними формами і яскравими барвами. Її квіти нагадують маленькі дзвоники з опущеними ніжними спідничками у поєднанні рожевих, фіолетових, білих, червоних та бузкових відтінків.